Доброго дня вам, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. І ось сьогодні у нас такі справи домашні. У нас є зелені горіхи, які саме такої молочної стиглості. Ми сьогодні будемо робити ось таку настоянку із горіхів. В мене є відео вже на каналі, було дуже-дуже багато запитань з цього приводу. Цього разу покажу вам швиденько, без зайвих розмов. Для чого ми використовуємо? Це настоянка на горілці. Є, яка горілка у вас є, якісна, така, щоб не отруїтися нею. І це не для того, щоб пити, щоб стало веселіше, ні в якому разі, тому що випити багато – це яд. Столова ложка горіха наливається ось так. Третя, четверта частина склянки води звичайної. Додається столова ложка оцієї настоянки горіхової. І коли у вас діарея, крути в животі, болі в животі, різі в животі, тошнота, різні прояви отравлення, нам допомагає. Я відколи знала, вже років 20, певно більше, і робимо таку настоянку, і нам вона допомагає. Якщо у вас день, два, три діарея не проходить, навіть 2 дні, звертайтеся до лікаря. Але коли ви почули перві ці симптоми, тут теж не спутайте з апендиксом, тому що може апендицит прихватить, ви горіхову настоянку і пропустите той момент. Самі дивіться, тому що, ну, я, наприклад, знаю в нашій сім'ї, то ми п'ємо. Закрутило в животі, щось з'їли неякісне, десь якесь отруєння, десь абрикоси, щось там таке поїли, не переварює ваш шлунок, і вам кепсько, вам гидко, погано. От саме для такого рвота якась така, саме від отруєння. Столова ложка отакої настоянки на третя частина скляночки води випили, і моментально стає легше. Ні в якому разі, не десь заховайте від дітей, заховайте від чоловіків, які люблять випити, тому що все-таки це йод. Отакі горіхи, це багато тут йоду, великий вміст йоду. І, звичайно ж, воно як бактерицидне і протизапальне. Ми використовуємо так. Що для цього потрібно? Ось є 2-літрова, це ми процідили, це для такого саме у нас. І тут я маркерую, це 23-й рік був, я процідила, новеньку зроблю таку наліпочку, 24-й рік. Нарізаємо такі горіхи, зараз Коляня наріже, якщо великі, то можна на 4 частини або на 3 частини. От такі невеличкі можна на 2 частини. Нам потрібно буде заповнити 2/3 баночки.
До речі, що робите, або в рукавичках на стіл не ставте, тому що йод може від горіхів залишитися на столі, і ви його нічим не відмиєте. Баночку беріть таку темненьку, ну, стареньку. Це я прибираю горіхи ось так. Маленький напіл, більше на 3-4 частинки. І накладаємо в банку. Ось так. Гарненько втрусіть. 2/3 повинно бути. Беремо літр горілки. Я не знаю магазинську горілку, чи вона підійде. Спирт ніколи не робила, не знаю. Заливаємо. Тут вже провірена норма. Виходить якраз на 2-літрову банку. І ось тепер дивіться, накриваємо і ставимо в тепле, але темне місце. 2-3 тижні ми не трогаємо. Я беру маркер і зверху на кришечки пишу сьогоднішнє число. У нас сьогодні 28.06. Ось так. Тут ми написали, що 24 рік, тут написали, яке число. 2-3 неділі ми їх не чіпаємо. Через 2-3 неділі можете перенести куди там, де у вас аптечка, куди у мене стоїть спеціальний контейнер, де різні такі домашні настоянки, домашні мазі, що ми там робимо, притірки різні там стоїть. Воно змінить колір, буде кольору коричневого, тому що горілка витягне весь йод із горіхів, і це буде справжня настоянка. І вживати, так як я сказала, але займатися самолікуванням ні в якому разі не можна. Я не лікар, рекомендувати не можу. Коли є які хвороби, від яких хвороб не знаю. Знаю, що якщо серед ночі схватила швидка Настя, я кажу, швидка Настя в народі, <laughs> діарея, і вам кепсько, і вам тошнить, температуру ви поміряли, ви знаєте, що це не апендикс, що це тут у вас круте десь там, не те, що з'їли, то столова ложка на третину скляночки води випиваєте і будьте здорові. А з вами, як завжди, я, Любов. Зустрінемось.